Всім самий величезний привіт. Акції, дуже багато акцій в магазині АТБ. Дуже хороша ціна на ананаси кільцями у сиропі 52 гривні. Хороша ціна на персики. Ну, зараз вже хороша ціна на персики. У легкому сиропі 79 гривень. Я, до речі, мабуть, візьму ананаси. Та й персики, мабуть, візьму. Дивіться, навіть є манго у сиропі шматочками. Візьму слоїчки, також візьму слоїчки спечу. Оливки з креветками від своєї лінії 35,50. Хороша ціна на кукурудза від своєї лінії 28,90. Також в акції горошок від своя лінія. Гриби печериці від своя лінія. Дивіться, це повна банка, да, кабачкової ікри від Верес. А це пробник. Знаєте, як в Ейвоні є пробник на парфуми, так є тепер Верес пробник на ікру кабачкову. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Величезне, величезне вам дякую. Огірочки, так, мариновані з кропом, це Польща, 90 гривень, 900 грам. Похрумтіти, також пробничок 68,60. Кетчуп, до речі, я купував, хороший. В акції кетчуп лагідний по 15,50, 250 грам. Так, майонез королівський смак 300 грам, 26,90. Королівський смак майонез подушка 160 грам, 14,60. Від Оліс столовий майонез 300 грам, 33,80. І майонезний соус Гуляйполе салатний 550 грам, 39,90. Зверніть увагу, ще триває акція на ось ці приправи від Приправка. Дуже хороша знижка, дуже хороші приправи і велика вага в упаковках.
Так, дорогі, сьогодні по консервах майже нічого немає, от тільки тунець бачу від своєї лінії 30 гривень 90 копійок в олії подрібнений. І тунець у власному соку подрібнений 30,90, 185 грам. Так, по ковбаскам від Розумний вибір. Своя лінія, яловичина люкс першого сорту 550 грам. Це якась новинка до макарошків. Ковбаса варена першого сорту з м'яса птиці. Своя лінія 500 грам 80 гривень. Ну, показую просто як новинку. Знижка 40% на баликову. Паличка йде 500 грам, 74,90. Хороша знижка на золотисту від своєї лінії. Ціна за 100 грам 27 гривень. Від Добров українська. Пів палочки. Вага приблизно по 300 грам. Так, якщо я не помиляюсь, так, я помиляюсь, це не Польща. Іспанія. Від Веладіс, козацький оселедець в олії. Тільки в АТБ додатково 30 грам, вага 270 грамів, 64,40. Зверніть увагу, тут хороша ціна на пасту. Від своєї лінії, знижка майже 50% по 30 гривень. А, креветочна, да? Ні, це да, креветочна, а і з океанічної та копченої сьомги. Також 30 гривень. Форель слабосолона 156 гривень. І від Норвен форель шматочок 240 грам 211 гривень. Хороша ціна на скумбрію.
Яйця в ціні впали по 4,49 в рознобій. Полтавське яйце по 60 гривень. До речі, якась новинка, не знаю. Це новинка, ну як новинка? Новинка в АТБ. Тому що на полицях їх раніше не було. Квочка домашня по 59. Квочка першої категорії 57,90, 57 гривень. Яйця своя лінія 58,50 і ясен світ 57,90. Так, ну поки я тут біля пухнастиків, корм по... Так, це мяу, а клуб 4 лапи по 15,90. В акції смаколики для пухнастиків 15,40. І ось такі, це йде своя лінія, 26 гривень. В акції сирочки плавлені від Золотий резерв, Дружба та вершковий. Це польський сир, вага 135 грам шматочками, 52 гривні. Сир м'який, біло, 55,50, 180 грам. Розібрали сир з пліснявою, 52 гривні 100 грамів. В акції сири від Звенигора, 160 грам іде упаковка, 48,90. Вершки від Преміалі. В акції Активія, пляшечка 290 грамів, 16,90. І смаки в асортименті. Хороша ціна на дольче, йогурти двошарові по 10 гривень. Так, по цукеркам від Любімов, вага тут 140 грамів, хороша вага, немаленьке, 80 гривень. Дуже смачні цукерки, ми брали на дегустацію, хто дивився, хто пам'ятає. Тут вага 300 грамів, тут хороша вага, велика упаковка. Так, бачу, розкуповують халву від своя лінія, ванільна 300 грам, 24. Цукерки на вагу бачу зі знижкою хорошою тільки ромашка. Ну, а це вона йде від своя лінія по 11 гривень 20 копійок за 100 грам. По 100 гривень акційна мілка. Макс Фан від Корона 150 грамів.
Мацюпонький. Шоколад від Millennium 9 гривень 30 копійок, 30 грам. Тістечко від Мілка. Невелика знижка на Барні. Давайте подивимось ціни на овочі та фрукти. Які ціни в АТБ. Капуста пекінська 24. Часник по 12, перець солодкий червоний по 15. Томати чері 69 гривень. Коктейльні по 12 гривень. Яблука 24, 30, 19, 15 гривень. Хурма 90 гривень. Ківі в кошику 87 гривень. Лимони по 65 гривень. Апельсини по 60 гривень. Лимон Майер 60 і банани по 63,50 акційна ціна. Хурма піраміда 80, авокадо кілограм 180 гривень, манго поштучно, ні, 100 грам, 13,80 за 100 грам. Кокос одна штука 29. Картопля 21 гривня. Картопля перший гатунок 13,60. Цибуля по 15,60. Капуста по 14 гривень. Так, огірочки тепличні по 12,50 і пупирчасті по 76 гривень. Забув вам показати ловіта від Рошен, 150 грамів вага, 21 гривня 50 копійок. Крекер від Яріч, хрумики 240 грам. В акції олія зараз, здається, ця, як її, тої що немає. Вже бачу, всю порозбирали, розкупили всю олію. Олейну 40 гривень 90 копійок, 850 грамів. Розкупили тут всю олію. Швиденько зараз пробіжимось по чаям, але бачу, багато акційних немає. Хочу це вам показати як новинку. Тут 25 пакетів, цейлонський.
Зі смаком якимось ароматом. В акції Батік заварний чай 110 грам, 50 гривень. І також Батік пакетований 25 пакетів, чорна смородина 34 гривні. Хороша ціна на ось цю велику упаковку Алокозей 180 грамів. Цейлонський байховий. На пакетований Алокозей також хороша знижка, 25 пакетів, 23,90. Так, і ось такий, також 180 грамів, мабуть, за рахунок. А, це гранульований. Чорний гранульований, 180 грамів, Алокозей, 42 гривні 40 копійок. Ну, що я хочу сказати, на Алокозей зараз хороша ціна, можна купувати. Так, кавомани. Карт Нуар, розчинна кава 140 грамів, 175. Без кофеїну Якобс 60 грамів 100 гривень. Якобс Монарх вагою 200 грамів 187,90. Так, бачу, що розкуповують Якобс Монарх в зернах. Тут цілий кілограм. Ледве дістав з останньої полички 360 гривень. І знижка 40% майже йде на Якобс Еспресо вагою 230 грам. Амбасадор преміум, зверніть увагу, 250 грамів, 90 гривень. Не забудьте ціну на масло. Хороша ціна на масло. 62% жирності, 180 грамів, 43 гривні. Також хороші ціни на вареники та пельмені від Три ведмеді мішутка. В заморозці хороша знижка, непогана ціна на лосось. Порційний без шкіри 239 гривень. А, це 340 грам, я думав. <laughs> Добре, але все одно його розібрали. Хотів вам показати, але все одно його розібрали. Так, ось такий хек. Непогана знижка. Напівпатраний. Ціна 23% знижки, 13,80 за 100 грам. Креветочки від Своя лінія 900 грам.
І філе сьомга охолоджена порційні 400 грам від Норвен 248 гривень за упаковку 400 грам. Я вам буду бажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.